Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. двадцять гривень коштує ніж для піци. Органайзер для зберігання часнику двадцять гривень. вісімнадцять гривень коштує набір зажимів для пакетів чотири штуки. одинадцять гривень коштує дерев'яна ложка. двадцять гривень вішалка на вісім гачків. Плівка харчова сорок вісім гривень сто метрів. п'ятнадцять гривень коштує скрибок «Хата багата» три штуки в наборі. сімдесят п'ять гривень коштує плівка п'ятдесят метрів від Фрекен Бок. п'ятдесят гривень пакети. Розмір десять на двадцять сім. Форма для випікання кексів двадцять п'ять гривень, шість штук в наборі. п'ятнадцять гривень. Форма для випікання кексів із отвором всередині. шість штук. Форма кругла сімдесят п'ять гривень, силіконова. Форма квадратна сімдесят п'ять гривень. Ось така форма силіконова. Ціна не акційна, щоправда, сорок гривень. Такі форми сімдесят гривень. Сковорідка двісті сорок гривень, діаметр двадцять чотири сантиметри. Сковорідка двадцять чотири сантиметри діаметр, ціна двісті сорок гривень. сто сімдесят гривень коштує сковорідка діаметром двадцять сантиметрів. сто двадцять гривень коштують електронні кухонні ваги. Засіб для миття посуду Фейрі один літр сто десять гривень. Чисте чудо тридцять гривень, також один літр. Порошок для чищення Зося п'ятсот грамів двадцять п'ять гривень. Гель від жиру і бруду сорок гривень від фірми Onyx. двадцять п'ять гривень коштують серветки Чисте чудо десять штук універсальні.
тридцять гривень коштує набір губок кухонник шість штук від Фрекен Бок. Засіб антижир гель для кухні сім в одному двадцять вісім гривень п'ятсот мілілітрів. Гелевий освіжувач тридцять вісім гривень. Для унітазу підвісний засіб тридцять п'ять гривень одна штука. Освіжувач повітря Арома Софт сорок п'ять гривень. Освіжувач повітря Glade шістдесят вісім гривень триста мілілітрів. Засіб для миття підлоги Містер Пропер півтора літри об'єм коштує сто п'ятдесят гривень, один літр сто двадцять гривень. сорок гривень коштує банка скляна для зберігання. Об'єм двісті десять мілілітрів. Набіри для спецій та серветок сто гривень. Серветниця керамічна сорок гривень. Набір гачків на присосці сорок гривень. Шпиці металеві двадцять дві гривні. Капсула для прання «Чисте чудо» десять штук сімдесят гривень. Капсула для прання Зося чотири в одному сімнадцять штук сто гривень. Капсула для прання Tide тридцять штук триста п'ятдесят гривень. Мило господарське двісті грам п'ятнадцять гривень. Порошок для прання Зося чотири кілограми п'ятсот грамів сто вісімдесят гривень. Ополіскувач для тканин чотири літри сто двадцять гривень. Доукс. Порошок для прання Лоск чотири кілограми вісімсот грамів коштує чотириста шістдесят гривень. Порошок Зося чотириста грамів двадцять три гривні. Порошок Сатін для дитячих речей два кілограми чотириста грамів коштує сто п'ятдесят гривень. Савекс два кілограми двісті п'ятдесят грамів двісті гривень. Паперові рушники трьохшарові два рулони шістдесят п'ять гривень. Туалетний папір Натуреле двошаровий шістдесят вісім гривень. Рушники паперові Диво сто тридцять гривень. І такі один рулон шістдесят гривень Максі. Серветки Диво сто штук двадцять дві гривні.
Серветки Диво також двадцять дві гривні, жовті. Серветки Мозаїка шістдесят штук п'ятнадцять гривень. Хустинки носові Мозаїка двадцять п'ять гривень. Туалетний папір Диво двошаровий чотири рулони п'ятдесят три гривні. Рута трьохшаровий сімдесят гривень за чотири рулони. Жовтий туалетний папір сорок гривень чотири рулони. Натурело вологий туалетний папір сорок штук двадцять п'ять гривень. Шампунь дитячий Little Bear тридцять дві гривні двісті п'ятдесят мілілітрів. Пеленки дев'яносто на шістдесят сантиметрів десять штук сто дванадцять гривень. Тверде дитяче мило Baby Zaya одинадцять гривень дев'яносто грамів. Вологі серветки Натурелла. Акція на сто штук тридцять п'ять гривень. Натурелла сорок гривень. В упаковці сто штук. Baby Zaya вологі серветки п'ятдесят одна гривня. Рябіна фарба для волосся п'ятдесят три гривні. Фарба для волосся Garnier вісімдесят гривень. Кольори в асортименті. Шампунь від L'Oreal Elseve сто тридцять шість гривень, сто чотири гривні, бальзами та шампуні меншого об'єму. Сіос шампуні сто тридцять вісім гривень. Прокладки Bella Fotin тридцять гривень за десять штук. Прокладки Always, тут різна кількість в упаковці, ціна сорок одна гривня. Bella двадцять штук п'ятдесят три гривні. Щоденні прокладки від фірми Bella шістдесят штук шістдесят чотири гривні. Є декілька варіантів. Лібрес нічні прокладки тридцять три гривні вісім штук. Шкарпетки двадцять гривень в новорічному дизайні. Чашки тридцять дві гривні з динозаврами. Така чашечка двадцять п'ять гривень. Вафлі чотирнадцять гривень, є смаки на вибір. Чай карпатський, м'ята чотирнадцять гривень. Розмальовки із стікерами тридцять п'ять гривень. Шоколад Millennium Very Peri двадцять п'ять гривень. Мило рідке Натурелле двадцять гривень п'ятсот мілілітрів.
Паперові рушники Мозаїка, два рулони двадцять п'ять гривень. Також діє акція на усі новорічні прикраси. Дві купляєте, третя, та яка дешевша по вартості, піде в подарунок. Такі туфельки сорок гривень. Також є акції на каву мелену сто двадцять гривень. Та подарункові набори від Конті. Акційні ціни. Дякую, до зустрічі!